Cut, stretch, zoom, glide, stress, catch, zoom, slide. Cut, stretch, smooth, glide, stress, catch, zoom, slide. Extension, stretch, smooth, glide, stress, catch, zoom, slide. Extension.
Усіх вітає час світських хронік з Данилом Грачовим. Група компанії «Отрада», відома своїми лакшері-бутіками, сьогодні влаштовує закритий прийом у ювелірному бутіку Аарон Баша. З нагоди приїзду президента компанії Сессона Баша. Компанія Аарон Баша відома світові понад 100 років. Візитною карткою компанії є прикраси лінії Baby Shoe у вигляді дитячих чобітків, інкрустовані діамантами. Сьогодні президент компанії та спадкоємець багатомільярдної імперії Аарон Баша Сессон Баша в Києві та дає ексклюзивне інтерв'ю світським хронікам. Ви не вперше в Києві, ви вже були в Києві разом із своїм батьком, Аароном. Чому сьогодні він не прилетів до Києва?
You know, my dad loves to come to Kiev, and so do I.
Мій батько дуже полюбляє приїжджати до Києва.
But I'm here, he had to go to a very important event in Qatar, where they was invited for the wedding of the emir's daughter.
Зараз я тут, а він має бути на дуже важливій події у Катарі. Він запрошений на весілля доньки еміра. Ми розробили дизайн весільних прикрас, які отримують віп-гості.
He created a beautiful design for the wedding,
А що ви створили спеціально для цього весілля? Що це були за вироби?
a special pendant of a flower, of an orchid that was designed very beautiful.
Це спеціальні кулони у вигляді орхідей, зроблені із золота та інкрустовані діамантами. Дуже гарні.
Це ваш подарунок до цього весілля, чи це замовлення?
No, no, it wasn't a gift. It was a special order.
Ні, це не подарунок, це спеціальне замовлення.
А знаю, що найдорожча річ, яку ви створювали за спецзамовленням, це була велика туфля, яка була інкрустована діамантами для принцеси Саудовської Аравії. Чи з того часу щось змінилося, чи з'явилася якась ще дорожча річ?
No. <laughs> It was the most expensive thing we ever did because this princess had a fantasy and she took our fantasy into an actual reality.
Ні, це найдорожча річ, яку ми колись робили. У цієї принцеси була фантазія навіть більша, ніж у нас, і її фантазія стала реальністю.
And our little tiny shoe became almost life-size, but with full of diamonds.
Маленька туфелька стала майже реального розміру, повністю інкрустована діамантами.
Скільки коштувала ця річ?
Це замовлення коштувало 1 мільйон доларів.
It's costing in excess of $1 million.
З України були якісь спецзамовлення до вас? Можливо, хтось там з політиків, бізнесменів наших українських замовляв щось?
We have a lot of orders from the Ukraine.
У нас дуже багато замовлень з України, але я не знаю, хто з політиків чи бізнесменів замовляє.
I don't really know who the politicians are and who the businessmen are, but I'm sure that they are
Я думаю, що вся справа у їхніх жінках.
involved. It's about the women. And as long as we see the beautiful women wearing our beautiful jewelry, we are very happy.
Якщо ми бачимо гарних жінок, які носять коштовності, ми найщасливіші.
На кулуарну зустріч із американським дизайнером завітали лише платинові клієнти бутіку Маша та Ліза Єфросиніни, Євгенія Гапчинська та Ірина Турбаєвська. У вас є прикраси від Аарон Баша?
Да, у меня есть жабка.
Одна чи є якась колекція, там збираєте? Тому що багато людей саме збирають колекції ось ці там туфельки, жабки.
У меня есть жабка, а у моего ребенка есть туфелька.
Як так швидко повернулись у дивовижну форму? Виглядаєте просто супер.
Это я тортики просто не кушаю. И не кушала во время беременности.
Ви сіли на якусь дієту?
Нет, я просто не ем после 6, стараюсь, и не ем углеводы. Тоже стараюсь, по крайней мере.
Вже повернулися до роботи, вже повернулися до якоїсь активної діяльності, до саме праці?
Я кормлю ребенка, поэтому, к сожалению, я еще не вернулась к работе, но перерыв, тот, который у меня есть между кормлениями, я провожу в своих садах.
Ліза, впевнена, що вам були пропозиції різних журналів фотографувати дитину та, можливо, навіть...
Исключено. Я не хочу... Я не считаю, что это нужно. Это наш ребенок, который еще абсолютно не готов появляться <laughs> на обложках журналов.
Віктор Андрійович зараз більше часу приділяє, тому що все ж таки він зараз не президент країни, тому, можливо, він зараз більше часу став проводити з онукою.
Но у него очень много работы, поэтому по мере возможности, когда у него есть свободная минутка, он к нам заезжает.
Співаєте, можливо, колискові дитині?
Вы знаете, я рассказываю стишки, так как у меня <laughs> не очень хороший голос, поэтому я стараюсь не травмировать <laughs> ребенка песнями своими, в своем исполнении.
Що читаєте зараз їй?
Вы знаете, я читаю то, что мне читала в детстве мама. И мама у меня сама придумывала стишки, и удивительно, но я их все помню наизусть. Поэтому так получается, что у нас традиция. Своей дочке теперь тоже эти же стишки читаю я.
Серед зіркових клієнтів всесвітньо відомого бренду Демі Мур, Кетрін Зета Джонс, Мелані Гріфітс та Мадонна. Ірина, у вас є, ось я бачу прикраси від Аарона Баша, є колекція, ви колекціонуєте їх?
Не, ну, конечно, я не коллекционирую Аарон Баша, и действительно у меня есть вот такая вот прекрасная жабка. Вот уже давно у меня в моей коллекции, и, кстати, когда-то я потеряла одну жабу. Есть у моей дочери сережки.
Але вона знає, що вони коштують не так вже й дешево, хоча виглядають дуже такими дитячими.
Нет, Оля не знает, сколько они стоят. Но я не такая сумасшедшая мамаша, которая, знаете, одевает ребенка в бренды.
Донька вже обирає, в чому вона буде ходити, чи все ж таки мама?
Ну, ты знаешь, Данил, Оля вообще такая, она пошла в папу. Она может, я думаю, носить как папа. У нас у нее есть любимая там жилетка, любимые джинсы, которые может 8 лет носить, да, и кайфовать от этого. И вот и Оля такая же.
Чим вона зараз займається, чим вона зараз захоплюється, чим зараз з нею займаєтесь?
Ни я, ни Андрей, мы вот никогда не навязывали ребенку, но вот Оля очень любит танцевать, она занимается бальными танцами, готовится на первый турнир в своей жизни. Также Оля играет в шахматы и записалась на шахматы, ходит, играет <laughs> в Дворец пионеров в шахматы, наверное, папу хочет обыграть.
Сама обрала шахи та грає у шахи, чи з батьками грає?
С папой я не умею, я только в шашки и в Чапаева умею. Ну, в шашки я хорошо играю, и в Чапаева, это я ее научила. А шахматы, к сожалению, я, конечно, знаю, как ходит там конь, <laughs> и знаю, как называется, где ладья, да, или, <laughs> вот, но играет с папой и с нашей няней.
Після закритого прийому у бутіку гості продовжують спілкуватись із дизайнером у віп-зоні лаунж-ресторану «Будда-бар». Поспілкувавшись із всесвітньо відомим дизайнером та його віп-клієнтами з України, вирушаємо відпочивати, підводити підсумки та обирати найстильнішого. Отже, найцікавіше ще попереду.
Час преновин у світських хроніках. Про що говорять на світських раутах? Зовсім скоро на екрани виходить друга частина культових «Утомленных солнцем» «Предстояние». У другій частині знялися всі актори частини першої, окрім Інгеборги Дапкунайте. Кажуть, що у неї з Міхалковим конфлікт, більш того, ворожнеча. Сам режисер каже про те, що акторка себе дискредитувала, беручи участь у різних ТБ-шоу, таких як «Льодовиковий період». Інгеборга на прем'єру в Москві не з'явилася, а от як проходила прем'єра «Утомленных солнцем» в Києві, дивіться вже завтра у світських хроніках. А тепер час обирати найстильнішого гостя вечірки. Дивіться на цьому тижні.
Посмотрите, какой это классный, классный парень.
Що ж, це були світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось!